Вітаємо, друзі, вас на каналі у Світлани в гостях. І сьогодні у нас ми покажемо вам набори з мережки, які у нас є в наявності. Їх можна придбати. І починаємо вам їх показувати. Ось такі у нас є два наборчики вільних мережка. Це називається сільські магазини. Дуже гарний. Ось такий гарненький сюжет. Ось такі набори. Тут у нас йде світла голубенька канва Аїда і ниточки. Аїда шістнадцятого каунту. В наявності є два набори, вони вільні. Далі у нас ось такий букет польових квітів мережки. Тканина у нас йде рівномірка Мурано тридцять другого каунту. Да, Мурано Лугано Цвейгард. Ось такі. Дуже гарні. Як живі квіти. Ось тут багато ниточок. Такий набор теж в наявності один. Наступний у нас йдуть ці ніжні піони на Аїді. Така світло-кремового кольору. Здається, так, світло-кремовий колір Аїда. Тканина шістнадцятого каунту. Дуже гарний набір. Такий. Наступний у нас ось такий дуже популярний, дуже багато їх беруть. Кущ троянди. Тут така пташечка є і з будиночком. Ось ниточки на Аїді. Зараз скажемо, який це каунт. шістнадцятий каунт. Такий теж бежевий колір. Ось такі в наявності можна купувати. Наступне у нас є ось таких два семплери. Це буде літній семплер і весняний. Ми покажемо вам ближче. Це літній. Дуже такий гарний, цікавий сюжет. Ось він, з ниточки. Набір вишивається на Аїді шістнадцятого каунту. Колір у нас білий. Ні, не білий. Тут, да, білий. Тут взагалі дві канви, дивлюсь, дівчата. Є білий і, а, і кремовий. Тут дві канви. Напевно, вставка йде біла, а зверху йде канва кремова. Ось так. Роздивилася. шістнадцятого каунту. Ось такий же набір у нас іде весняний семплер. Дуже він мені подобається.
Так, канви теж у нас є дві, біла і кремова. Ось тут видно. А, Аїда шістнадцятого каунту. Так. Наступними у нас є два набори ось таких букетів. Букет троянд. Букет троянд. Вишивається він на Аїді шістнадцятого каунту. Ось такий. Два наборчики у нас є. Наступний набір дуже гарний. Різдвяна зірка. Ось такий сюжет. Дивіться, який яскравий, гарний. На темно-синій канві. Ось тут видно темно-синя канва. Канва у нас йде шістнадцятого каунту. Номер К двадцять шість. Номер К двадцять шість. Merejka. Дуже мені подобається цей сюжет. Різдвяна зірка називається. Ще один дуже такий яскравий Амстердам. Дуже гарний набір такий. Весь світиться. На Аїді шістнадцятого каунту. Ось такі ниточки, ниточок багато. Канва така, знаєте, темно-сіро-синя, отак, як би я сказала, бо сіро-синя така. Тут не передає камера відтінку, він такий сіро-синій. Ось такий теж вільний під замовлення. Ну, вільний можна купувати. Є два набори ось таких магазин іграшок від Мережки. Теж такий яскравий зимовий новорічний сюжет. На канві Аїді шістнадцятого каунту вишивається. Канва у нас біла. Ну і ниточки яскраві. Ось такий сюжет. От. Розмір йде тридцять на тридцять. Два наборчики у нас є. Наступний у нас набір ось такий. Називається «Осінні секрети» чи «Осінній секрет». Дуже такий гарний, мені дуже яскравий. Дуже гарно пророблений, пропрацьований. Ось такий набір. Він у нас іде на Аїді шістнадцятого каунту. Ось така темно-бежева канва. Багато ниточок. Ось такий гарненький набір. Так, наступних у нас іде, це вже останні два наборчики з нашого переліку сьогодні. Ось таких два набори однакових. Називаються «Осінні кольори».
Ось такі для осені. Набір вишивається на аїді шістнадцятого каунту. Ось голубенька світла канва. От, багато ниточок. Ось такий гарненький. Ось так. Якщо когось...
Ти думаєш, не завид, почекай.
О, я так от наставляю, щоб воно все. Ось. Ось такі наборчики у нас є в наявності. Якщо когось зацікавили, то в коментарях буде посилання на групу у Viber. Там ви можете писати мені і замовляти ці набори. Я також питати ціни. Я пропишу в групі ціну кожного наборчика, і ви зможете собі замовити. Ставте лайки цьому відео, будемо дуже вдячні вам і приходьте до нас у групу.